Україна як незалежна демократична країна в період військових подій витримала те, що, можливо, не витримала жодна фінансова система європейської країни.
Сьогодні у нас в університеті вже п'ятнадцята традиційна конференція «Трансформація фіскальної політики в умовах євроінтеграції». Кожного року ми проводимо а, таку конференцію, яка об'єднує тих науковців, які займаються проблематикою оподаткування, і плюс обов'язково ті практики, які стоять у витоків формування політики і реалізації фіскальної політики. Сьогодні і для викладачів, і для студентів, і для всіх слухачів нашої конференції прекрасна можливість почути, що сьогодні є нового у фіскальній політиці, що буде завтра в фіскальній політиці нового, куди ми рухаємося як країна і які нас чекають ризики і варіанти мінімізації цих ризиків у фіскальній політиці.
Якщо говорити про майбутнє, то, очевидь, у нас є два магістральні завдання на майбутнє. Верніше, не на майбутнє, це те, що ми вже реалізуємо зараз, і те, що будемо реалізувати наступного року, це детінізація і євроінтеграція.
Тобто інтеграція передбачає те, що ми будемо уніфікувати наше податкове законодавство, податкові практики з зовнішнім світом, з Є С.
Українці можуть привнести свіжий ковток повітря до європейської спільноти.
Your university is a very important scientific and educational institution in Ukraine, we know. You play a special role in the Ukrainian economy. Your scientists and students are the pride of your brave and beautiful country.
Окремо хочу висловити вдячність організаторам конференції, Державному податковому університету та нашим міжнародним партнерам за створення такої платформи для такого діалогу. І завдяки нашій спільній співпраці, співпраці науковців, експертів, представників влади та міжнародних партнерів ми можемо знайти, звісно, рішення, які допоможуть Україні подолати ці виклики та впевнено крокувати шляхом до Європейського Союзу.